Проведення стратегічних сесій Маріупольського державного університету вже стало доброю традицією для нашої академічної спільноти. Цього разу ми зустрічаємося вже втретє. Ми збираємося не тільки для того, щоб постратегувати. Ми збираємося, щоб продемонструвати вкотре нашу єдність, а також просто помріяти про те, чого ми хочемо для нашої академічної спільноти, для кожного її представника, для Маріупольської громади, для Донеччини і для всієї країни. Перший день ми провели у фронт-офісі Маріупольського університету у Києві, а далі вирушили у заміський комплекс «Сосновель».
Спільнота Маріупольського державного університету називає себе родиною МДУ. І це і зібратись на стратегічних сесіях щонайменше один раз на рік. Це така нагода зустрітися родиною і подивитись, де ми зараз і куди ми разом будемо рухатись. Сама програма стратегічних сесій спланована так, що уся команда розуміє наше загальне бачення, поточний стан, як ми можемо відреагувати на можливості та на виклики сучасності, і які сильні сторони та точки прориву визначити, щоб наша родина впевнено рухалась уперед.
Для студентства важлива активна участь у розвитку вищої освіти в Україні. Тому на цих стратегічних сесіях студентська рада зробила максимум для того, щоб нашому студентству було комфортно, весело, а також важливо навчатися в університеті.
Стратегічні сесії – це про спілкування, про візію, про розуміння, про впевненість у сьогоденні. Ми є спільнотою однодумців, і усі розуміють наші стратегічні цілі, вибудовують наше сьогодення, виходячи з оперативних цілей. І це не лише про корпоративний дух, це і про самовдосконалення, про яке ми не забуваємо. Сьогодні була неймовірна низка воркшопів та тренінгів від фахівців, які дозволяють нам поринути в щось трошечки інше і навчитися і пізнати щось нове.